Глінтвейн – це той напій, який уміє зігрівати не лише тіло, а й душу. Він асоціюється із святами, ярмарками, ароматом кориці та апельсину, що розливається повітрям. У глінтвейні є щось справжньо магічне. Простий напій перетворюється на казку завдяки прянощам. Кориця додає тепла, гвоздика – легкого пікантного аромату, апельсин – яскравої цитрусової свіжості. Разом вони створюють смак затишку. До того ж, кожен із цих інгредієнтів має свої унікальні властивості. Спеції допомагають боротися з застудою, цитрусові заряджають вітамінами, а теплий напій чудово розганяє холод із середини. День глінтвейну – це ще одна чудова нагода посмакувати цей унікальний напій. Тож приєднуйтесь до нас, куштуйте гарячий келих ароматного напою і насолоджуйтесь моментом. Саме з таких дрібниць і складається щастя.